Бойовики готують масштабну провокацію проти спостерігачів О Б С Є. Екіпаж в районі Комінтернового терористи планують обстріляти з мінометів. Це дані української розвідки. Стали відомі й подробиці вчорашнього обстрілу Водяного. Знімальна група Т С Н сьогодні наблизилась впритул до ворожих позицій. Репортаж Івана Гребенюка.
Дорога життя. На іншому кінці окуповане Комінтернове. Ми їдемо до рубежів українських позицій. Найсвіжіші дані: бойовики готують провокацію проти спостерігачів О Б С Є. Про це командир роти морської піхоти попереджає екіпаж з українського боку.
Поэтому могут выпустить ваши экипажи в поле и открыть по ним огонь. Вот. Предупредите, чтобы они не, не попали в эту нехорошую историю. Вот. Потому что там уже журналистов нагнали с русских каналов, будут снимать, как якобы вооруженные силы Украины обстреливают представителей миссии.
Мова йде про донецький екіпаж місії. Бойовики в Комінтернове пускають тільки спостерігачів зі свого боку, контролюють кожен їхній крок. Минулого разу моніторинг дозволили вести тільки на центральній вулиці, бо техніка схована на околицях.
Они позиции в домах тоже делают, боевики, да?
Они в домах и делают. Техника прям в огородах между домами стоит.
Ого.
По самой окраине села окопы роют.
Саме з такої позиції в Комінтерновому вчора було відкрито вогонь по селу поруч, Водяному.
Вот окраина Коминтернова, которую мы видим, вот от высоких деревьев левее там есть белое здание эм тэ эс. Вот именно э, с района того здания работали восемьдесят вторые минометы вчера по Водяному.
До мешканців не дістатись, сіра зона, але вдалося вийти на зв'язок. Люди цілі, їх до двох десятків, встигли сховатись. Вночі вигоріло два будинки, кілька напівзруйновані. Питання про евакуацію нині вирішуються. На в'їзді ж до Комінтернового, куди наша знімальна група тиждень тому діставалась без жодних перешкод, бачимо перший блокпост бойовиків. Терористи зовсім поруч, їх видно неозброєним оком кілька сотень метрів. Українська ж стратегія незмінна. Жодних наступальних дій, лише оборона. У разі ж найменшого кроку непроханців за сіру зону, тут їх зустріти готові. Окупацію Комінтернового бійці називають марною і більше показовою справою зі стратегічної точки зору повний нуль.
Смело, но глупо. Они вышли от своей линии обороны ага. порядка пяти километров. Вот, и э, они сейчас с флангов открыты абсолютно.
Їх рятує лише дотримання Україною домовленостей. Найгірше в ситуації, що склалася, це жителі Комінтернового. Люди в заручниках. Сьогодні бойовики пропустили з підконтрольного Україні боку кілька автівок з харчами. Мешканці ж сподіваються на допомогу міжнародних місій із евакуацією. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Вадим Орехва, Т С Н один плюс один.